Друзі, вітаю! Стала відома уже сценарна частина російсько-білоруських навчань. Три сценарії російські і білоруські диктатори закладають. Є великі загрози для НАТО прориву на їхню територію, є великі загрози відпрацювання ядерних ударів. Ну і зрозуміло, що як же ж обійтись без внутрішніх репресій, шукати українських агентів в лавах білоруських опозиціонерів. Ось це може бути одне із завдань. Давайте зараз це зведемо воєдино, тому що в нас ще є конфлікт Стубба із Джонсоном, при тому не на підґрунті, як це, наприклад, буває в інших країнах, а саме хто більше любить Україну, хто хоче швидше принести Україні мир. Почубились два проукраїнських політики, без бійки, зрозуміло, що обійшлось, але тим не менше суперечка мала місце, зараз теж про неї вам розкажу. Ліпавський, міністр закордонних справ Чехії, хоче допомогти, хоче дійсно допомогти Україні і хоче допомогти НАТО, і каже, що Росія повинна бути покарана за провокації перед НАТО. А Туск знайшов нову проблему в Польщі, при цьому ми з ним погоджуємося, і він пропонує її вирішити. Давайте все це зведемо в єдину картинку, проаналізуємо, розкладемо по поличках. Я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал для того, щоб наш з вами голос був більш впливовим і його чули краще. Друге, що я попрошу, це зробити донат. Донат ми збираємо на ловців шахедів. Ми з вами будемо навчати хлопців і дівчат, мобільні групи, які будуть на бойових дронах, власне, навчатися. Потім, коли прийде час, і ці дрони підуть на поле бою, але мають випустити добрих кілька тисяч новоприбулих якраз таки для того, щоб вони були суперефективними і вже не вчилися в бою, а в бою якраз таки максимально відточували свою роботу. Я попрошу вас зробити донат, майже 500 000 ми зібрали, це практично вже половина, рухаємося до мільйону з хвостиком, тому, будь ласка, 100-200 гривень, це буде просто ідеально. Будь ласка, зробіть донат, а я зараз все розповім. Газета «Більд», пам'ятаєте, та, що попереджала наші російські війська ідуть в Україну. Правда, ніхто з наших політиків їх не хотів слухати, казали, а, жовтий таблоїд, розказують тут нам, що там буде. Ми самі краще знаємо вас всіх, казали наші політики, а потім охкали і ахкали, коли зайшли війська і казали, розводили руками, ну хто ж знав, що так буде, як вони писали. Причому писали з картами, писали про Крим, писали про північ Київщини, про північ Чернігівщини, як будуть заходити, куди йти і що загалом буде. Здавалось би, візьми тоді відреагуй, і могло б таких катастрофічних наслідків не бути. Але ж ні. Зараз вони попереджають країни Балтії, кажуть, дивіться, три сценарії, які будуть відпрацьовуватись. Головний, найстрашніший для вас, це зрозуміло, що країн Балтії і НАТО, це імітація типу НАТО напало на Калінінград. 100 років їм той Калінінград був треба. От.
Точніше так, 100 років він їм був не треба, а тут став треба. Ну і типу відпрацьовують навчання, що Росія і Білорусь проривають Сувалки, а там небагато, 65 кілометрів, і типу з'єднуються з Калінінградом. Ну, зрозуміло, що росіяни хочуть це прорвати, щоб просто з'єднатися зі своїм анклавом, напасти на країну НАТО, пройти марш-бросок, а потім сказати, ну, все, типу, ми вже тут, давайте приймемо нову реальність і далі будемо щось з цим всім думати. Тримати його вони, зрозуміло, що не зможуть, цей коридор, тому що він з обох сторін і Польщею, і Литвою може обстрілюватись, прориватись, розриватись, ну і все, що тільки не придумають їхні збройні сили. Але це один з головних сценаріїв, яким чином взяти і напасти на НАТО. Пройти марш-бросок, дійти до Калінінграда, як росіяни зазвичай це люблять. Ну, Київ брали за 3 дні, то Сувалки треба взяти за 3 години. Ну, от головне, щоб полем не поїхав приславутий генерал, як казав Трамп, тому щоб дійсно Київ взяли за 3 дні. А то поїхав полем, загубився, пропав, настріляли йому. Ну, от і все, не взяли Київ за 3 дні. Але якби генерал не поїхав полем, казав Дональд, то все було б зовсім інакше. Ну, надіємося, що генерал взагалі нікуди не поїде ні полем, ні лісом, ні степом, і вони не нападуть, але Рьопке в газеті «Більд» пише, що це один з головних сценаріїв, який загрожує зараз країнам Європи і Балтії, і загалом НАТО. Буде 18 тисяч військових, це достатньо велика кількість. У нас то було в 10 разів більше, але тим не менше ми бачимо цю історію. Ну, от, другий – це відпрацювання ядерних ударів. І, власне, можуть запускати ракети, не начинені ядеркою, але так, щоб потримати в напрузі, в тонусі і загалом, щоб не забували. Ну і третя історія – це внутрішні репресії. А давайте половимо всіх незгодних. Третя історія, мені здається, вона найменш об'єктивна. Мені здається, що це вже така трошки додумана в Німеччині цим паном Рьопке версія. Лука й так, кого хотів, того ловив. Зараз для Трампа він 50 чоловік випустив. Кількох, правда, вони перед випуском взяли і просто банально повісили. От, і знищили, типу суїциди. Ну, от, але віримо ми в ці суїциди, просто вбиває режим. Тому не впевнений, що їм треба військові навчання. 18 тисяч придуркуватих російських солдатів ганяти туди-сюди, щоб просто заарештувати 200-300 людей. Ну, давайте, чесно, теж не смішити нас із вами. Ми такі речі розуміємо, він може і так їх захопити. Але от прорив на Сувалки і лякання Заходу ракетами можливо. Дуже навіть можливо, Росія буде цим погрожувати.
Тому вже дуже скоро розпочнуться ці навчання. Рьопке буде, обіцяє давати додаткову інформацію. От, ну і я думаю, що тільки час розставиться на свої місця, прогнози, не прогнози, буде напад, не буде нападу. От, але росіяни, як мінімум, уже точно в гібридну війну грають і роблять нерви і німцям, і полякам, і прибалтам, ну і загалом всьому натівському блоку. Політико пише, що Путін президент війни, не припинить бойові дії в Україні та продовжить конфронтацію з колективним Заходом. Там є такий Ніколай Петров, це політолог, він займається центром євроазійським, там, моделювання ситуацій. Ну і, власне, це його висновок. Ми тут дуже довго з вами застрягати не будемо, нічого нового він не сказав. Але Політико ще раз нагадує, що без тиску, без реальних санкцій проти Путіна нічого не буде. Проти Китаю, проти Індії треба робити дії, а не просто ховатися по куткам і думати, що Путін сам зупиниться. Вчора ввечері, каже Ян Ліпавський, була Румунія, я не вірю в російські помилки. Як союзники НАТО ми залишаємося пильними. Росія повинна заплатити конкретну ціну за свої провокації проти НАТО. Саме тому Чехія підтримує подальші санкції. І, власне, вважає, міністр Ліпавський каже, що Чехія підтримує подальше запровадження санкцій проти РФ, оскільки РФ дроновими атаками провокує територію НАТО. І, власне, каже, що Росія повинна заплатити конкретну реальну ціну за ці провокації. Гарний міністр правильно каже, але Дональд Трамп знову висилає умови, ви вже про них знаєте, Трамп часто повторюється, щоб Європа ввела, Китай, Індія 50-100%. Я зранку вам писав розбір, там Ліндсі Грем теж наїхав, каже, давайте ці санкції прив'яжемо до голосування бюджету. Без бюджету Штати не залишаться, а оскільки два закони будуть голосувати одночасно, то візьмемо і закриємо питання для України та країн НАТО і допоможемо їм загалом вижити в цій війні. От така історія від Ліндсі Грема. От. І, власне, Ліпавський теж стоїть на стороні, що треба приймати конкретні санкції. Бо зараз Росія випробовує НАТО, прощупує, а шахеди летіли, в ціль же не втрапили, то не треба давати відповідь. А шахеди летіли, кажуть росіяни, але ж там же вибухівки не було. Так, шахеди летіли, але ж дивіться, вони пофарбовані в фіолетовий. А як же ж ви можете нападати, якщо шахеди намальовані в фіолетовий? Ну от європейці, ці політики сидять і думають, а от дійсно, то вони без вибухівки, то вони фіолетові, але вже жабу варять. Європейська жаба вже кипить. Він по них стріляє, а відповіді немає. Да, Reuters написав, що в Європі занепокоєні відсутністю не те, що відповіді Трампа. Суперлітаки американські не приїхали бомбити Петербург, Калінінград чи Москву. Ну кажуть, ну окей, ну хоча б реакцію можна було видати?
А я вам говорив, що в перші дні реакції нема. Ніякої, ні жорсткої, ні сильної, ні слабкої. Просто розмита, просто якась розмита історія. Трамп виходить з Європи. Думають в Ройтерсі і кажуть, що не прийдуть Штати захищати Європу. Навіть те, що зараз відбувається, все відбувається європейськими силами. Американці не допомагають збивати російські історії. Те, що вони туди заганяють, ми цього не бачимо. І Reuters каже, це їхні слова, що Штати можуть не допомагати Європі, ось цей вічний Атлантичний Союз може рухнути. Джонсон із Стуббом, два супердруга України, посперечалися вчора в Києві. Стубб каже, дуже такий методичний, що спочатку треба оголосити зупинку війни, потім заводити війська для патрулювання, потім треба робити вибори, потім треба підписувати договір. Ну і одним словом розписав методику зупинки війни. Борис Джонсон каже, все неправда, треба просто завести війська і одразу все зупиниться. І не буде ніхто стріляти, і нічого не треба розтягувати, нічого не треба робити. Не ждіть якоїсь точки поворотної, каже Джонсон. Заводьте війська, а потім розберемось, не треба боятись. Ну і, власне, методичність проти харизми і політичного лідерства зустрілися на сцені в Києві і, власне, почали спорити. Зрозуміло, що сьогодні це потрапило в західну пресу. Вчора не дозволяли про це говорити і писати, і фотографії робити, ну, щоб не прилетіло, власне, в приміщення, де вони знаходились. От, але бачимо, що вже сьогодні, ну, типу, в пресу пішло, значить, говорити можна. Була вчора така невелика конфліктна ситуація, ну, але, знову ж таки, обійшлось без мордобою, це не Верховна Рада, там все-таки люди культурні, ввічливі і вели себе нормально. На фінал я хотів вам розказати історію, що нарешті, знаєте, нарешті в Польщі не те, щоб з'явились, але просто прозріли і переродились політики, які хоча б одним оком, але все ж таки бачать, що насправді відбувається. Туск каже, що в Польщі зростає хвиля проросійських настроїв, не антиросійських, проросійських. І роль політиків зупинити цю хвилю. Чому ростуть проросійські настрої? Додам від себе, тому що політики самі накачують антиукраїнське. А тут як інь і янь. Якщо ти працюєш проти одного, росте інше. Якщо ви зло накачуєте проти України, то зрозуміло, що присутність Росії збільшується. Навпаки, будете дружити з Україною, допомагати з Україною, присутність Росії зменшиться. Помагаєте нам, робите добро, менше зла ви будете отримати. І навпаки, якщо ви добро ущемляєте, якщо ви на Україну атакуєте, ну окей, будете мати ось такі речі. Росія качає пропаганду, Росія стріляє шахедами, поляки зляться правильно на українців і люблять росіян.
Ось саме в таких випадках працює російське прислів'я «б'є, значить любить». Ніколи б не подумав, що польські еліти можуть на це повестись. Більше того, ще й ведеться польське населення. Ось це дуже дивно. Проросійські настрої в час, коли Росія обстрілює шахедами. А ви ніхто, винна невістка. Отак от, Україна винна. Туск каже, друзі, треба бути політично свідомими. Це великий тест на зрілість нації, це політичний тест на зрілість країни. Ну і він каже, друзі, давайте, збирайтеся, треба щось з цим робити, бо так далі не піде. Мені здається, це перший виступ після цих трьох антиукраїнських кампаній, коли свідомий розумний політик сказав правду і сказав правильно, що ні, треба дійсно пройти цей тест, а не провалити його. Бо коли Навроцький їде в Німеччину, замість того, щоб домовлятися, як боротись проти Росії, хоче згадати їм ще чеки Другої світової війни, він просто, да, йому будуть посміхатися, його будуть обіймати, йому будуть щось сказати, але по факту просто закриються і не будуть працювати. Ну от ось так от такі помилки роблять деякі політики. Ну, це їхні політики, в нас є свої, роблять свої помилки. Просто напишіть в коментарях, чи почує польське населення Туска, чи почують інші політики з інших таборів, особливо Туска і, власне, його цю заяву. Друге, як ви вважаєте, який з трьох сценаріїв розіграє Лука та Путін? Або навпаки, четверта версія – жоден із них. Потероризують, біженцями пошакалять, але великого прориву не буде. Чи буде? Як думаєте ви? Саме ви напишіть мені в коментарях. Ну і, власне, Reuters. Теж велике питання, як ви гадаєте, буде Reuters правий, що Штати не будуть захищати Європу, чи ні? Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Чим більше нас тут, тим швидше збори ми закриваємо. І зробіть донат 500 тисяч на базі. Йдемо до мільйона з хвостиком. Будемо боротись з шахедами, вчити, а потім їх збивати. Тому зробіть донат, це потрібно кожному із нас. Свої 10 тисяч я теж поклав між першим і другим відео. Один маленький відсоточок, але, знову ж таки, всі кладемо по гривні і виходить мільйон. У нас з вами тут 750 тисяч, тому насправді такі збори нам з вами по силі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.